І зараз компанія Google додає A I в Google Drive. І оцей A I буде використовувати різного роду сигнатури для того, щоб побачити злоякісне програмне забезпечення перед тим, як ви його скачаєте. Насправді, ми от з вами звикли, що ми використовуємо Google Drive, один одному якісь документи перекидувати або а, працювати разом над якимось документом. А от я коли працював на Патреоні, то знав, що Google Drive і Dropbox – це одні з найбільших розповсюджувачів фільмів або невеличкого контенту для дорослих між крієйторами, які використовують різного роду платформи для того, щоб отримати гроші, і якось це треба розповсюдити. Ну, коротше, фільмів для дорослих там дуже-дуже багато. Що мішає розповсюджувати злоякісне програмне забезпечення? Та нічого. І тому Google запускає A I, який буде шукати ransomware на Google Drive, і це по ідеї, по ідеї, мало би зменшити кількість, знаєте, цих фішинг-сайтів, фішинг-імейлів, де ти клікаєш на цікаву картинку, скачується якийсь пі ді еф, пі ді еф загружаєш, і все, в тебе закриптовано половина системи компанії, де ти працюєш. Google бореться з цим, і вони, якби, як в багатьох же випадках, мало хто сподівається на людей.
Як то кажуть, на Бога надійся, ну і сам не плошай.
Ну, насправді, як вже давним-давно казали, яка б у вас не була безпека, все одно шкіряні мішки, а ка а люди, це буде найслабше звено а, в цій всій безпековій системі. Тому на людей вже ніхто, ну, насправді не надіється. І ми створюємо штучний інтелект, який нам каже, що скачувати, що не скачувати, старається нас зберегти від різних, різного роду речей. Так, там, де ми не надіємося на людей вже, ми починаємо надіятися на штучний інтелект. Тому штучний інтелект тепер і на Google Drive.